Всім привіт! Мене звати Тарас і ви на каналі I'm Sikora. І сьогодні в відео я хочу вам показати, чим я займаюся на роботі, чим займається наша компанія на роботі. Ще один метод, про який я, можливо, не показував, можливо, розказував якийсь момент, але не до кінця. А сьогодні покажу уривки, чим ми займаємося, чим я займаюся. Думаю, комусь буде цікаво. Цей процес, можна сказати, наша компанія займається тим, після чого почнуть вже будувати сам будинок. Тобто ми деколи буримо, цей метод дорожчий. Це з того я починав, ми бурили такі колони, і потім в них запихали двотаври, бетонували їх. Цей метод дорожчий. Ну, його використовують, тому що, напевно, ближче до ріки було, щоб було більш безпечніше. А цей метод, що буде сьогодні у відео, його називають шокрит, може хтось працює на будівництві, він знає про цей метод. Це просто теж на початку виривають ескаватор, потім ми вже буримо самі анкера, а після того вже починає ескаватор відкопувати вертикально, так як після нас будуть будувати таку стіну, стріляють пістолетом. Ну, я це вам все відео покажу. Тому гарного перегляду, я вам записав уривочки і думаю, вам буде цікаво. Хочу ще показати один об'єкт. Цей об'єкт знаходиться в Сурреї. Тут трошки інший метод роботи. Я працював біля дому, де ми бурили сваї, ну, стовпи можна називати. Там я показував, які це продовження того процесу. Тут трошки зовсім по-іншому. Так, як це вже зробили ми, і так по периметру все підходять і бурять. Це так, як можна сказати, ну, так, це такий, так як перший рівень, можна сказати. То вже там другий, третій і так далі. Наприклад, як починається. Чесно я кажучи, не бачу самого початку, але напевно ці такі колони, стовпи, вони десь пробурені на глибину, думаю, 20 метрів, 15, 20, чесно кажучи, теж не знаю, тому що не застав цього процесу. Можливо, це навіть і не ми бурили, не наша компанія. Але вони вже тут були, коли я прийшов, і починали, можливо, перший рівень там дещо робити. Огородили так територію такими дерев'яними штуками і почали будівництво спершу. Я тут, думаю, теж не побачив, як починали сам перший рівень будувати.
Але вже бачу другий, наприклад, це все ескаватор зробив, так під кутом він все очищає, і після того цей станок зелений і той зелений бурить. Там теж він по-іншому трошки бурить, там він бурить так як долотом, всередині труби і зверху так як обсадна колона. Зараз двома методами. Це буре такими анкерами. Зараз погано видно. Анкерами. Нарощується, але на кінці теж долото, і анкерами нарощується 6 штук. Там вони після того просто арматуру таку засувають. Після того, як добурили колону, винімають трубу, тим, що бурять, колона лишається, потім запхають ці анкера, потім запхають колону. То бетонують. Давай ще скажу, це як відгорнув ескаватор, під кутом ми забурили. Після того залишаємо ті анкера і через анкер закачуємо бетон. Там на горі така бетонна мішалка, зараз підійду ближче.
Тобто ми тут зробили, забетонували, все залишили. На наступний день вже приїжджає знову ескаватор і починає вичищати. Наприклад, бачите, так частинами тут одна частина, знову земля так частину і так багато земля так залишили. Так, ну, почистив тут залишив, там почистив, залишив. І так, і далі кладуть сітку. Одна йде за колону, ну, як завжди як виходить, а одна йде перед колоною. І після того починають бетоном закачувати через такий пістолет. Це жовта лінія воздушна і чорна подають бетон. Метод якось називають шокрит. Ось так. І все забетонують так. І все очікують добу. Цей анкер, що ми бурили, на нього накручують тарілку, трубку і після того проводять випробування, накачують на якийсь тиск і провіряють його на міцність. Все провірили, поклали, що провірили і так далі. Там наступний анкер буде. І так по черзі. Завтра це будуть вже забирати. І так по колу. Це перший рівень, там вже буде другий рівень. І так далі. Тут частково ескаватор вичищає і все. І такими анкерами бурить. Тут на кінці накручують долоту. І всередині там просто отвір є, який коли бурять, качаємо воду, а потім вже бетон. Це Сурі. Там станція метро. Тут ми працюємо серед міста. Оця мішалка. Через цей шланг подаємо воду, під'єднується, насос качає. Сюди міксер набираємо води і подаємо воду на бурову. На цю бурову. На ту бурову йде більше шланг, там вона як сама подається. Лише від насоса качає, там насос є, він просто качає. А тут потрібно набирати воду і цим насосом подавати на цей станок. Я працюю ніби з цим станком. У нас, можливо, людей не вистачає, я так думаю, тому що бурильщики бурять і нарощують, якщо нікого немає, працівника. Я тут працюю. Тобто я подаю воду, набрав води, подаю.
А тут вже мішаю бетон, щоб після закінчення буріння побурили 6 паль і починаємо закачувати бетон. Тут я підготував в міксері бетон мішками, перекачав цей і з цього знову подаю на станок. Закінчили, він крутив, ми залишили і вже продовжують працювати. Якщо ми закінчили бурити, то ми не буримо, то я вже йду сюди допомагати. І все. Це приблизно десь тут працює. Ну, я іменно працюю 2 тижні, може чуть більше, і за 2 тижні вже, я думаю, дам другий рівень. Кожному периметру, тут цей периметр нічого не робимо, не знаю. Певно, щоб виїжджати було як. Тому що цей один екскаватор вже не наша компанія. Вони цей грузить, а ці два дочищають, як один одному лише передають. І все. Ще от покажу ці. Це ці палі до того станка. Вона ставить трубки, ми закачуємо зразу за трубки і їх лишаємо. А оці, ну, просто металічна арматура. Коли цей станок добурив всередину, випихають цю арматуру, там скручується. І так накрутили, спустили, накрутили, спустили, залишаємо. І далі там інші, така сама бетономішалка подає бетон. І все, закачали, залишили. І на наступний день все застигло і продовжують робити. Якщо подивились це відео, що воно не до кінця дійшло, просто дещо добавлю. Це вже було, можливо, 2 місяці тому, ми вже майже закінчуємо цей об'єкт. Досить швидко, можна сказати, його зробили. Дещо, може, таке я не розказав, старався так швидко зняти, поки був час, тому що нема завжди часу знімати, сам якийсь процес, що ти сам робиш. Наприклад, ці анкера, де ви бачили, що всередині є дирка, через яку ми закачуємо воду, потім бетон, вони дорожчі. А є такі анкера, де я вже пізніше показав, що з білим пластиком, що скручується, вони просто як арматура йде, ми скручуємо їх, вони дешевші. І, наприклад, ти, якщо буриш ти з диркою тою, то цей анкер в 8 разів дорожчий за той, що звичайний. Звичайно, компанія завжди хоче, щоб якось дешевше все було, ну, але це завжди як виходить. Наприклад, чому ми обрали ці дорожчі? Тому що вже починалось сипатись і вже не могли так як витягати буровий інструмент, який ми буримо. Тому вже на кінці, це, напевно, вже так, як по секціях рахувати, десь після четвертої секції ми вже майже не використовували ті звичайні анкера. Тому такі справи у нас на компанії. Якщо вам цікаво, також зараз вставлю кусочок відео, де покажу вам буровий станок, який, напевно, ще 60-х років. Так як мені сказали, ну, можливо, пізніше, може 70-х, але дуже старий такий. Він працює на повітрі. І його запросили, це так вже наша підрядна компанія була, тому що у нас такого станка немає. Тому що через те, що починалося осипатись, він так як воздухом видуває і там трошки деколи водою вимиває. Тому подивіться ще, якщо цікаво, про цей станок, як він працює, я вам теж показав. Також зелений станок, який я показував, це, ну, досить дорогий теж станок ним працювати, тому що він буре і колоною, і буровим інструментом. Що дуже, ну, воно тим добре, тому що після нього вже анкера звичайні запихають, і тому ним ніби дорожче, але інструменти використовуєш після нього дешевші. Тому дивіться ще відео про сам станок, якщо вам цікаво.
Дякую, що подивились це відео до кінця. Підтримайте канал вподобайкою, підпишіться на канал, тому що, думаю, буду знімати більше відео. Щось, можливо, цікаве, може не завжди щось цікаве виходить зняти, але інформація, можливо, для когось буде корисна, про яку багато хто може не розповідає. Я вже записую все, що могло би мене зацікавити, тому які проблеми, з чим стикаються, з якими ситуаціями, стараюсь розповідати, щоб комусь, можливо, знадобиться через рік, через два, через 10. Побачимо. Тому підписуйтесь на канал, кладіть коментарі, що вас цікавить, можливо, в мене є інформація, з якою я вам зможу поділитися. Тому до зустрічі, до наступних відео.